Поради, як убезпечити себе від деіндексації статті. Спробуємо пояснити, на що автори насамперед мають звертати увагу, які прямі та опосередковані ознаки вказують на ризик можливої деіндексації. Перше – це аномальне зростання кількості індексованих статей в останній рік. Більше як удвічі. Наприклад, якщо в минулі роки у профілі журналу було індексовано в середньому 100 статей, а за останніх півроку вже проіндексовано 250, краще до такого журналу рукопис не подавати. Ризик деіндексації високий. Друге – це редакційні війни, війни власників журналу, війни дописувачів журналу. Такі війни відбуваються зазвичай шляхом направлення великої кількості анонімних листів на адресу ексклюзивного власника Scopus з вимогою виключити видання з бази даних. Це є суб'єктивний фактор, на який ви особисто вплинути не можете. Ви тільки можете моніторити в інтернеті інформацію про журнал, в який вирішили подавати свою статтю. Насамперед, помічними будуть відгуки інших авторів у соцмережах. Третє – це ризик внутрішньої ретракції, тобто відкликання редакцією журналу і подальша деіндексація індексованої статті через виявлені суттєві порушення редакційної політики, наявність суттєвих помилок, псевдонаукової інформації, фальсифікації даних, інших проявів академічної недоброчесності, ті ж самі анонімні листи від авторів-конкурентів.